Всім привіт! Сьогодні покажу, як я робив в себе міжповерхове утеплення будинку. Бачите, повністю змонтований паробар'єр. Зверху вкладений утеплювач. Зараз ми поліземо наверх, я покажу, як я там робив. Паробар'єр у нас іде 130 щільності. Повністю весь по периметру приклеєний. Бачите, тобто, якщо отут ми подивимося, ось, він іде приклеєний до стіни на бітумну стрічку. І дошкою прижатий ще до стіни додатково. Між дошками у мене 30 см. Всі прольоти йдуть однакової відстані. Бачите, ось ще маленький деталь. Кожна скоба проклеєна. Тобто всі скоби у нас, от бачите, от все де билося, все проклеєне йде. З часом скоба поржавіє, і якщо тут буде навісний потолок, звідси може ржавчина попадати на саму стелю підвісну. Щоб цього уникнути, обов'язково проклеїмо. Далі, дивіться, ось тут під самою дошкою у нас іде шов. Шов, він іде склеєний з двох сторін. Тобто ми проклеїмо уже зверху армуючим скотчем, проклеюється. І всередині, коли ми робимо нахлест один на один, ми проклеїмо так само бітумною стрічкою. Тобто ми герметизуємо з двох сторін, з однієї і з іншої. Обов'язково приклеїмо по периметру. При шпаклівці оці от хвостики, які у нас залишилися, ми їх просто зашпакльовуємо, наверх на них накладаємо шпаклівку. Тобто вони ще трошки обріжуться, будуть сантиметр 3 виглядати, і вони повністю вже шпаклюються, і таким чином ми герметизуємо. Тобто ми запобігаємо проникненню пару з приміщення в утеплювач, який в нас буде зверху. Ось так ось це все виглядає. Повністю. Повністю. Тут у нас люк. Вихід на холодне горище. Зараз ми поліземо, покажу. І тут все те саме. Повністю все так же само по периметру проклеєно. Шаг між досками зберігається 30 см. Тут відріжеться. Залишок залишився, так і приклеєно. Зараз поліземо наверх. А, дивіться. У мене тут перекриття.
Тобто висота балки самої ось тут, так? Якщо ми подивимося, ось ці от, це 15 см. Тобто з цієї сторони ось тут лежить у нас утеплювач. Бачите, тобто це холодне горище. Ось тут у нас утеплювач. Утеплювач я схотів 20 см. Щоб це зробити, ось тут добивав брус. Тобто на балку, наверх повністю по всьому горищу добивав брус 5 см. І тоді всередину, ось сюди, ось тут уже у нас всередині лежить утеплювач під дошками 20 см. Тобто я клав два ряда по 10 см. Щоб це зробити, щоб він не торчав, виходить, над балкою, бо якщо ми покладемо утеплювач 20 см, балка у нас тут 15, то утеплювач тут 5 см торчав би, бачите? Я добивав спеціально брус 5 см і вкладав 20 см утеплювач. Ліземо наверх. Так. Бачите, зверху тут таке якби холодне приміщення. Я вже повністю вклав доски, щоб тут з краю можна було ходити. Зберігаємо весь хлам, скажімо так. Дошки, які залишились. Дивіться. Ось тут спеціально залишив, щоб показати, як це все виглядає. Ось тут у нас ідуть ось це раз, раз. Балки, які по 15 см, на які я набивав 5 см ще додатково бруса. Вкладається утеплювач між кожною 20 см з перехресним перекриттям. Відразу наверх на утеплювач я вкладав супердифузійна мембрана, бо якщо використовувати просто пару або гідроізоляцію, її не можна класти прямо на утеплювач. Супердифузійна мембрана без проблем кладеться на утеплювач. Мембрана у мене склеєна, тобто зазор 10 см, проклеюється так, і на хлест, який сюди клеїться, проклеїмо також зверху. Далі поверху по супердифузійній мембрані б'ється обрешітка, вентиляційний зазор. І між дошкою, бачите, ось тут у мене є, тобто дошка, вона не лежить на мембрані. Тобто в мене тут йде 2,5 см брусочки набиті, на яких лежить дошка. Якщо пара буде проникати з утеплювача, мембрана буде пару випускати, пара буде осідати ось тут на мембрані, і під дошкою буде ходити повітря, і вона буде висихати. Якщо ми дошку покладемо прямо на мембрану, Пара, яка буде проходити з утеплювача, буде контактувати з дошкою. Дошка буде у нас чорніти, ну, буде набиратися вологості. Це не дуже добре. Бачите, у нас дах холодний, тому ось там от по периметру у нас ідуть зазори. Тут сам дах я не утеплював. Бачите, тут натягнута у нас так же само гідроізоляція, і далі вже у нас металочерепиця. Ось так от. Тут побиті доски, і, в принципі, можна зберігати різні матеріали, різне все. Якщо ви не плануєте використовувати для зберігання будь-чого, доски, в принципі, можна і не бити. Можна залишати отак от взагалі утеплювач просто відкритим. Дякую за увагу.